Скільки ще виставлять тих ікон? Моя відповідь виткана зморшками на чолі.
У Нововолинську вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. На площі В'ячеслава Чорновола в межах акції «Голоси дітей» вшанували маленьких українців, чиє життя забрала війна. До заходу долучилися представники влади, громадських організацій, жителі міста. Присутні запалили свічки пам'яті та залишали м'які іграшки, символи загиблих дітей, які стали янголятами. Цього дня прийнято вішати на дерева маленькі дзвіночки, які своїм тихим дзвоном слугують нагадуванням про дітей, безневинних жертв агресії. Щодня українські діти потерпають від рук агресора, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Згідно з офіційною статистикою, понад тисячу дев'ятсот дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. За даними ювенальних прокурорів, п'ятсот п'ятдесят одна дитина загинула та понад тисячу триста п'ятдесят чотири отримали поранення різного ступеня тяжкості. Точна кількість жертв досі залишається невідомою через тривалі бойові дії та тимчасову окупацію українських земель. За цими страшними цифрами стоять трагедії родин та зруйновані долі.